Побачимо рідкісних, Яго випадає, і перша легенда. Четверта легенда. І знову легенда. Поки що тільки рідкісні герої випадають. Опа! Всім привіт! Сьогодні на нас чекає битва гігантів. сто дев'яносто шість прадавніх від VOLMARK проти двісті два прадавніх від U A Predators. Порівняємо дроп та подивимось, кому впаде більше легенд. Поїхали! Перший розпочинає VOLMARK, сто дев'яносто шість уламків, полетіли! Перша випадає Сангвінія під війни фракції, Тешада, Джизох не дуже цікаві. Хатун, Клод Фуражир дуже корисний під війни фракції, Сікара теж можна на війни фракції, якщо немає інших героїв. Поки що у нас без легенд, Сіз випадає, Балтус теж нічого особливого. Ловець топ епік, заходить в анкіли на клан боса, непогано тримає провокацію на гідрі. Щось поки що тільки рідкісні герої випадають. Опа! Легенда! І це Варгал. Немає що казати, війни фракції вежа. Вже рахунок один нуль, одна легенда в нас є. Чані і знову легенда! І це Хурндіг! Чудовий герой під війни фракції, підземелля та вежу проти темної феї. Також саме час протиснути вподобайку, а кому потрібна допомога по грі, переходьте в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу. І знову легенда випадає, я просто в шоці з кожної десятки легенда. Рошкар – це основа анкілів на клан боса та фортеці Дволикого Стража. Вітаю з трьома легендами і відкриваємо далі. Випадає окультний воїн, отруйник під клан боса та чудово заходить на вершину крижаного голема. Барот Кривавий Філія під війни фракції. Ще нам випадає Танікс Віховісна, теж війни фракції, якщо немає інших героїв. Сталевий череп топ під війни фракції за рахунок лікування плюс аура на захист. Випадає нам Драха Всесила, одна з сильніших епіків підтримки, лікування плюс оживлення. Хатун вже нам сьогодні випадала, враз корисний під війни фракції, добре тримає команду за рахунок лікування. Темна Етель, Кормак Горянин, Златостріл, епіки дуже середнього рівня. Десятка корму залітає.
Ще одна десятка корму. Келіан Сорокопут тільки під війни фракції. Урсин плюс-мінус те саме. Четверта легенда випадає. І що, п'ята? Ось це нам сьогодні щастить. Септимус — корисний герой проти босів за рахунок атаки від максимального здоров'я, і Кіліан щасливий заходить на вежу за рахунок контролю, також зайде на війни фракції та арену. І відкриваємо шість по одному. Першим у нас випадає Кат, Шипоголов, Мічений, Авір. Авір заходить на таємну кімнату, Кривавий Лик і стартова героїня Етель. Відправляємось до U A Predator з клану Хелхайм. Битва буде потужною, бо витягнули п'ять легенд. Буде дуже важко, але можливо якість легенд буде вища. Василіск випадає першим, заходить під війни фракції в сеті оглушення, бо з бази атака по всім ворогам. Клод Фуражир вже сьогодні випадав, корисний герой. Майстриня луків під таємну кімнату та війни фракції, Хатун вже скільки сьогодні вона випадала. Кондотьєр Сурен – це склад. Конелія героїня сну, вона заходить в нас на бомала, але тільки щоб закрити, для фарму не підійде. Душогуб – непоганий бомбовик. Диякон Армстронг – корисний епік, розлом плюс заповнення скорочення шкали ходу. Він в деяких випадках замінює ловця в анкілах. Уртіката, Віренон Шовкова корисна під крипту духів лісу за рахунок оживлення. Звіроящер під війни фракції за рахунок контролю. Тарагі заходить у нас проти краба Скарабея на вежу, клан боса війни фракції. Ясмін, Ярл, Орн Деревний, багато епіків, це дуже круто. До речі, Орн один з найкращих епіків, заходить на дракона, крижаного голема, війни фракції та КБ. Роздирач склад або корм. Щось поки з легендами тут дуже важко, не випадають, а шансів на перемогу все менше. Криваве перо якось героїню ребалансили, але так залишилось на тому ж самому місці. Десятка рідкісних героїв, десь уже ось-ось має бути легенда. Знову бачимо рідкісних, Яго випадає, і перша легенда наша залітає. І це Кілян Щасливий, який тільки-тільки нам впав у VOLMARK. Йдемо далі. Перша легенда вже є, рахунок п'ять один, але чи буде більше, будемо дивитись. Знову рідкісні. Хофори Сиклач дуже корисний під війни фракції, бо має оживлення плюс корисні бафи.
Аокс підступний, класний за рахунок пасивної навички, яка збільшує тривалості штрафів, тому корисний проти клан боса та фортеці Великого Стража. Тут у нас Тайлер випав корисний епік, бо має масовий розлом, плюс штраф атаки з бази та контроль. Анахорет збільшує тривалості штрафів, Тешада, Нагоріо та Вудзі підвійни фракції. Сенешаль заходить під війни фракції за рахунок контролю слуг боса. Хоуп Куноїчі непогана під війни фракції. Мордекай випадає крутий випалювач під павучиху. Небагато кількість уламків у нас залишилась, але легенду хотілося б ще одну потягнути. Десятка корму, як бачимо, і напевно, що остання десятка в нас. Анахорет вже сьогодні нам випадав, і відкриваємо два уламки по одному. Алебардник приходить і володарка душ. Ну що ж, з рахунком п'ять один перемагає VOLMARK, U A Predators теж дякуємо за відкриття, сподіваємось, наступного разу щастить більше. А яку останню корисну легенду потягнули ви і коли, пишіть у коментарях. Не забувай поставити вподобайку і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!